Його близькі та хірурги видихають із полегшенням. Перший володар механічного серця Павло Дорошко прийшов до тями після вчорашньої операції та навіть сам засвідчив, йому вже дихається легше. В реанімації його провідала наша Ірина Заславець.
Паша, добрий ранок. З другим днем народження вас можна вітати. Да?
Да, спасибо.
До тями сорокаоднорічний Павло прийшов ще вночі, тож апарат штучної вентиляції легенів йому відімкнули. Нині він дихає сам, а ще каже, вже чув, як працює його нове серце. Медсестра давала послухати.
Якщо взяти спеціальний пристрій, почути можна, да, будь ласка.
Да, можна.
От.
Зараз послухаємо. Це насправді чутно, як гуде, як моторчик в машині. І з тим моторчиком, певнить Павло, вже навіть у реанімації почувається ліпше.
Кстати говоря, разговаривать стало легче. Вот это где-то примерно сердце.
Це такий вигляд серце чоловіка мало ще два дні тому. Після двох інсультів він погано говорив і ось так волік ноги коридорами Інституту серця. А все тому, що збільшений учетверо м'яз більше не міг ганяти крові, і без пересадження серця будь-якої миті Павло міг просто померти.
Фактически в течение года такие люди уходят.
Аби цього не сталося, в Інституті серця йому в груди ризикнули встановити небачене досі для України механічне серце, щоби з ним він дочекався донорського.
Мы готовились заранее, так что волнуюсь уже целую неделю.
Борисе Михайловичу, доброго ранку.
Здравствуйте.
Як вам прокинутися з думкою, що вам це вдалося?
Ну, приятно уже, да.
На годиннику сьома ранку, а Борис Тодуров уже на роботі. Каже, навіть після вчорашнього напруженого дня для себе жодних винятків.
В семь обычно приезжаю на работу каждый день, в семь тридцать обход в реанимации.
На вході до реанімації на директора вже чекають лікарі. Тут знову жодних винятків. Спершу огляд загальної палати.
Правожелудочковая недостаточность.
І тільки після того візит до особливого пацієнта.
Привет. Здравствуйте. Ну что, как самочувствие?
Хорошо.
Спершу лікар оглядає кабель, що виходить із Павлових грудей.
С этим ему придется жить.
Саме цей дріт з'єднує Павла з механізмом, який той віднині має носити на поясі.
В этой маленькой коробочке весь мозг этой машинки, и он сам приспосабливается к вашим физическим нагрузкам.
Поряд монітор, він стоятиме у пацієнта вдома. На ньому показники роботи нового серця.
Все работает хорошо. Даже, даже лучше, чем мы ожидали. Начнешь ходить через пару дней, почувствуешь, как, как легко теперь будет переносить нагрузки.
Живиться ж м'язи із таких акумуляторів. Тепер вони в Павла завжди мають бути із собою і завжди підживлені. Два і зараз на вікні на підзаряджуванні. Ще два на поясі. Їх має стати на шістнадцять годин.
Я сначала вообще думала, что там такой чемоданчик <laughs> на колесах. Думаю, боже мой, как с этим чемоданчиком вообще жить и передвигаться.
Ну вот. А сейчас как бы уже радуемся.
Світлана, дружина Павла, каже, нарешті трішки заспокоїлася. Операцію пережили, можна видихнути. Та зізнається, з чоловіком досі не втямлять, як тепер із усім цим жити. І просто засипають лікарів питаннями. І головне із них, здавалося б, елементарне.
В душ ходить как?
Сумочка має стояти поряд і бути чимось накрита, аби туди не потрапила вода. Плавати вам, до речі, не можна, але це поки єдине обмеження.
Цілий інструктаж для подружжя прийшли провести представники німецької компанії-виробниці сердець. Кажуть, таких імплантували вже сім сотень. Терміну придатності механізм не має. Збоїв у роботі поки не було. Головне тепер – пити препарати для розрідження крові і хоча б раз на місяць навідуватися до лікарів.
Я думаю, что все-таки, что через две недели мы уже будем, мы поедем домой.
Вот, правильно. Вот куча дел. С дочкой на велике покататься хотя бы.
Тим часом лікарям, каже Борис Тодуров, розслаблятися рано. Вартість такого серця – сто двадцять тисяч євро. За нього німцям інститут ще винен гроші. Тож можливість встановлювати їх усім, хто потребує трансплантації, мізерна. А таких пацієнтів в Україні щороку більш як тисяча.
И мы ничего не просим у наших народных депутатов, кроме того, что поменяйте закон о донорстве. Сделайте его таким, как принят в Белоруссии. В Белоруссии за пять лет в сорок раз поднялось количество пересадок. За пять лет ни одного нарушения, правонарушения в области трансплантологии. Как только исчез дефицит органов, тут же исчезли все нарушения.
В сусідній Білорусі, куди зазвичай за порятунком їздять українці і платять за це шалені гроші, діє презумпція згоди. Це коли органи після смерті забирають у всіх, хто за життя не підписав відмови. В українському ж ухваленому в першому читанні законопроекті таке не передбачене. Його авторка, очільниця профільного парламентського комітету Ольга Богомолець, яка ще місяць тому заявляла, що вона проти презумпції згоди, нині каже, треба час, аби підготувати суспільство. Просто прохань лікарів для ухвалення закону їй замало.
І у нас сьогодні є думка тих людей, власне, для яких органи є, ну, таким засобом для роботи, скажімо так. Органи донорів є тим, що дозволяє їм покращити їх ем, професійність. Рада церков має ну, протилежну повністю позицію. І, власне, я розумію позицію лікарів, для яких це просто робота. І розумію позицію церкви, для яких це душа.
Нині Ольга Богомолець взагалі задумалася про проведення референдуму. А кожен втрачений день, кажуть лікарі, це втрачені життя.
Искусственное сердце, только это временно. Это искусственное легкое, это искусственное сердце, моторчик, который гонит кровь. И вот пациент сейчас живет на нем.
Цього чоловіка до інституту серця привезли вночі після двох інфарктів. На апараті штучного кровообігу він проживе місяць. Якщо за цей час серце не запустять, він може стати одним із півсотні пацієнтів, які стоять в смертельній черзі лише цього закладу. Ірина Заславець, Андрій Барков та Андрій Шурин. Програма «Вікна» С Т Б.